Вітаю вас.
Вітаю вас. Дякую, як завжди, за запрошення.
Ну, власне, завжди раді з вами говорити, тим паче тут, ну, насправді двогодинна майже прес-конференція саме безпосередньо Володимира Зеленського. Почнімо з такого простого, але це теж, мабуть, найважливіше. Як настрій у президента з вашої точки зору і взагалі, от яка атмосфера порівняно з попередніми прес-конференціями, навіть і тією, що була там в грудні, наприклад, і ще безпосередньо раніше зараз є, ну, бо це теж символізує про деякі речі.
Ну, ви знаєте, мені здалося, що на цій прес-конференції ну, вона була кращою, ніж яка була в грудні. В плані, от я дивився про те, що говорив президент, як він говорив, в тому ракурсі, що, по-перше, президент набагато більше ділився інформацією різною, да, навіть от ці цифри, які пролунали, наприклад, які президент вперше озвучив там за кількістю загиблих на війні. Тобто всі ці речі, ну, вона була набагато інформативніша, скажімо так. Більш того, як мені здалося, ця прес-конференція, вона скоріше проходила вже в відчутті такого, знаєте, більшого реалізму. Тобто відчувалося, що Зеленський, відповідаючи на низку питань там внутрішньої політики, питань зовнішньої політики, він вже якби відштовхувався від тих реалій, з якими зараз ми маємо справу. Тобто, тому в плані інформативності, в плані навіть от якогось такого відчуття, яке демонстрував президент, мені здалося, що вона була справді краще, ніж попередня прес-конференція, яка, ну, якось так, мені здалося, була менш інформативною.
Бо я якраз теж вже з колегою спілкувалася, і він каже, що мало конкретики. Ну, я теж, якщо чесно, не дуже розумію, якої ще конкретики в короткому такому спілкуванні з журналістами можна було чекати. І того, що є, в принципі, здається, достатньо, і так відкрито достатньо все це виглядало. Тому в мене теж, насправді, ну, враження такі позитивні. Крім того, ми знаємо, що Володимир Зеленський має такий характер, він міг би по-різному реагувати на багато питань, особливо які стосувалися, наприклад, чи Україна програє. Могла бути різна реакція, але він досить гарно себе насправді тримав в руках. І от з того, що ми почули, якщо тепер вже говорити не про враження загальні емоційні, а про самі тези, з вашої точки зору, що найголовніше, ну, зрозуміло, що низка тем була піднята, з вашої точки зору, що прозвучало, те, на що варто звернути увагу?
Ну, я думаю, що, звісно, цікавий, ну, і важливий був момент, що влада, наприклад, да, озвучила от вперше ті цифри про втрати, і це офіційно прозвучало. Тобто тут ми бачимо, що це вже викликало там низку дискусій, але мені здається, що це була правильна позиція почати озвучувати такі цифри. Другий важливий момент був пов'язаний з тим, що президент намагався показати суспільству, що певна перспектива, плани по перспективі є на 24-й рік, і як вони можуть виглядати, да, в плані, наприклад, і військовому, і дипломатичному. Помітьте, що Зеленський тут назвав навіть ключові точки, да, по факту цього року. Тобто він говорив там, наприклад, про американську допомогу, що ми там протягом місяця ми очікуємо і потребуємо, да, а потім вже будемо робити свої висновки по ходу цієї історії. І, звісно, назвав дату американських президентських виборів, що це теж важливо, і ми за цим речами слідкуємо, бо ми розуміємо, наскільки це може мати подальший вплив. І цікава була інформація, пов'язана з ситуацією з наступом у 23-му році, і тут Зеленський сказав, що там низка інформації могла потрапити до ворога, тобто до Росії. Ну, це цікаво, і це насправді, я б сказав, навіть дещо сенсаційна ця інформація прозвучала. Ну і важливо, я для себе ще виділив той момент, що, в принципі, Зеленський, ну, на деякі навіть провокативні питання, які лунали, і там були і, скажімо так, питання закордонних журналістів, ну, він намагався так, з одного боку, коректно відповідати, але з іншого боку, інформативно. Наприклад, мені було дуже цікаво його питання, ну, питання, як він відповів на, якщо не помиляюсь, італійський журналіст його спитав з приводу, якщо до нього звернеться, зателефонує йому Путін, то що він зробить? І Зеленський, він не сказав, що він не буде з ним говорити, але натякнув, що Путін знаходиться в іншій технологічній реальності. Да? Ну і взагалі в іншій реальності.
Так.
Да, тобто, також ще цікавий був справді момент, пов'язаний з українською формулою миру. Тобто ми розуміємо, що зараз одне з, ну, зовнішньополітичних завдач, яке у нас стоїть, це проведення цього форуму, яке, я так розумію, що заплановане десь весною, поки там дата може зміщуватися. Тобто, але він важливий, тому що
Ну і це я на цьому хотіла б дещо зупинитися, бо якраз в приклад наводить, ну не знаю, як на мене, дуже гарна була аргументація, але можливо щось інакше. Якраз президент порівнює ось цей саміт миру із зерновою ініціативою. Те, що ми маємо запропонувати світу і включення Росії, але якщо Росія відмовиться, те, що вона робить, має бути варіант, за яким і решта світу може працювати.
так.
І ми вже продемонстрували, що є ініціатива, яка саме так і діяла. Ну і це неймовірно такий, ну і не тільки оптимістичний, а тоді зрозуміло, навіщо ми це робимо. Бо дуже в багатьох українців виникає питання, чого ж нам говорити зараз про мир, коли росіяни просуваються, там ласточки, чи ще якісь подібні речі, які відбуваються зараз на фронті. Ще хотіла так само дізнатися, от чому 2030-й? Президент, наскільки я зрозуміла, він так просто сказав про те, що і він не до кінця розуміє, чому росіяни бачать 2030-й, до нього планують. А з вашої точки зору, чому ось ця дата в Росії 2030-й якимось чином визначена щодо війни в Україні?
Ну, я не виключаю, що це пов'язано з, власне, тим, скільки Путін збирається далі перебувати при владі, да? Тому що ми маємо розуміти, що умовно зараз будуть вибори Путіна. Ну і, в принципі, результат ми здогадуємося, який, да? З огляду на те, як там відбувається навіть ну, те, що там називають виборчою кампанією, да? Як там знімаються кандидати, навіть умовно опозиційні, да? Я маю на увазі ситуацію з Надєждіним. Ну, тобто, і по факту виходить, що 2030 рік, тобто Путін хоче перебувати ще одну каденцію, а от потім може, я так розумію, чому прозвучала ця дата, може відкритися певне вікно можливостей, що, можливо, в Росії буде спроба якогось перезавантаження, або, ну, нинішня влада буде думати про проблему наступника, а це може, до речі, створити вже в самій Росії певне напруження. І я думаю, саме тому прозвучала оця дата 2030 рік, тому що, знаєте, в такому типу політичних режимів, які є в Росії, це персоналістський автократичний режим, в них оця історія з зміною керівника, вона завжди критична. Завжди критична. Тобто в такому типі режимів завжди є невідпрацьована модель передачі влади. Да? І в цей момент може відбуватися якісь, як у нас люблять говорити, чорні лебеді.
Щодо цього зрозуміло, але ми вже бачимо, що і президент, власне, про це попереджує, що росіяни готують таку інформаційну операцію, яка буде пов'язана з ближчою датою, з 20 травня вже цього року, і вона розрахована буде частково теж на українську аудиторію, бо ми вже бачимо, що підхоплюють, знаєте, корисні ідіоти, можна називати так, бо не розуміючи, що роблять і до чого це може призвести в боротьбі за оцю владу, будуть підхоплювати і українці, і вже, здається, бачиться. Власне, з вашої точки зору, як буде далі? Президент свою позицію озвучив щодо того, чи можливі зараз вибори, бо по факту йдеться саме про це. З вашої точки зору, чи зрозуміє і розуміє Захід, що цього зараз робити не можна? Бо раніше була дискусія, зараз вже затихли ці питання, але чим ближче ми будемо до цієї дати, тим більша вірогідність, що вони знову виникатимуть.
Ну, дивіться, я насправді не виключаю, що на Заході після травня можуть лунати такі в низці західних країн, можуть лунати питання, що, ну, знов таки невідомо, скільки буде тривати війна, і от дивіться, там Росія автократична, вона щось на кшталт виборів проводить. Ну, тобто, і ну, таки ми маємо розуміти, що Росія теж буде цей момент на міжнародній арені використовувати розповідаючи, що от бачите, ми ж там умовні, ну ми розуміємо, вибори в лапках проводимо, а от Україна не проводить, а ви ж її підтримуєте як демократію, тобто, а демократія – це вибори. Я думаю, що той факт, що Зеленський, в принципі, озвучив цей момент, показує, що в Офісі президента це питання, ну, розуміють, що воно буде виникати, так? А тим паче, що тут є такий момент, що в Конституції, справді, якщо ми уважно почитаємо, є чітко записана стаття, що вибори Верховної Ради під час воєнного стану не проводяться, так, і вона зберігає свою, скажімо так, легітимність до тих пір, поки не буде проведені нові вибори Верховної Ради, ну, не стане можливість їх провести. А з приводу президента ця заборона є непроведення виборів лише на рівні закону, а не на рівні Конституції. І оце викликає певну дискусію. Я насправді, скажімо так, я не виключаю, що влада, зрештою, може все рівно повернутися до питання, як мінімум, проведення президентських виборів в цьому році. Мені здається, що це питання владою може розглядатися. Тобто, звісно, тут, я думаю, влада буде вивчати суспільну реакцію, тому що ми попередньо бачили, що принаймні восени соціологія показувала, що велика кількість українців не зовсім підтримувала такий варіант. Але я не виключаю, що зрештою влада може використати цей момент і поміркувати про в якомусь форматі проведення виборів, навіть, зрозуміло, за умов воєнного стану.
Ну, я розумію те, що дуже часто і громадську думку можна змінити, і все буде залежати від того, який наратив все ж таки виберуть і будуть просувати.
Так.
Останнє запитання. Це щодо Польщі, бо ми бачимо, що продовжується далі. Ми теж розкажемо детальніше дещо про це, але тут була теж реакція президента про те, що якщо не домовляться, то ми будемо захищати власний бізнес. Як розуміти ці слова?
Ну, я думаю, що, знаєте, якщо дивитися на ситуацію з Польщею, то, в принципі, з нашого боку, з боку України, ми, мені здається, робимо і робили все, що можливо, да, для того, щоб ці питання врегулювати. Тобто, якщо, наприклад, влітку, скажімо так, там поляки піднімали питання про наше збіжжя і так далі, що воно потрапляє на польський ринок, ну, ми врегулювали це питання тоді. Да, а я нагадаю, що оця вся історія, вона триває вже, ну, з літа минулого року. Тоді, зрозуміло, були польські парламентські вибори. А тепер ми бачимо, що ситуація розвивається таким чином, що, власне, українська влада там була готова погодитись, домовитись, і ми, зрештою, домовились, але ці протести, вони не вщухають. Да? Тобто парламентські вибори в Польщі закінчилися. Нагадаю, що, в принципі, з нашого боку ми все, що могли в плані переговорного з Польщею використовували. Ну, по-перше, я пам'ятаю, було звернення, скажімо так, наших відповідних профільних урядовців до польських. Да? Неодноразові були перемовини там Міністерства економіки, українських дипломатичних представників в Польщі з представниками вже і нової польської влади.
Ну, так, я просто за те, що зробили багато на такому, а що може бути далі?
Так?
Як захищати власний бізнес? Це до СОТ якісь звернення чи в суди арбітражні? Що робити?
Дивіться, я думаю, що от, зважаючи на те, що ми випробували, в принципі, тут велику кількість вже аргументів до польської сторони, скоріш за все, так, може бути апеляція тут до, по-перше, європейських інституцій. І давайте не забувати, що кордон України і Польщі – це кордон між ЄС і Україною. Тобто, все ж таки, європейська юрисдикція тут важлива. Я, до речі, не виключаю, що з пані Урсулою фон дер Ляєн, яка була в Києві на другу річницю вторгнення Росії повномасштабного, ці теми могли частково десь обговорюватись. Тобто, щоб Європейський Союз, європейські інституції теж в це питання втрутились. Ну, як мінімум, почати активніше апелювати до європейського рівня. Ну, а далі, так, потенційно це можуть бути вже розбірки, да, судові, розбор цієї ситуації в відповідних міжнародних структурах типу Світової організації торгівлі. Але там є проблема, що поки що оцей орган по апеляціям, який там існує, він є частково заблокований. Тобто там є процедура, тобто не до кінця було дообрані люди, які займаються цим питанням. Тому, але я не виключаю, що зрештою може бути і туди теж апеляція України.